Всім добрий день! Це відео на допомогу тим, хто вирощує на своїй ділянці томати, особливо городникам-початківцям. Я, як і багато дачників і городників, які хочуть отримати від своєї ділянки насамперед практичний результат, а саме хороший урожай овочів і фруктів, новий сезон починаю з того, що визначаю, які культури вирощуватиму цього сезону, складаю план посадок і, звичайно, готую насіння для посадки. Перевіряю на схожість насіння, яке заготовила сама, закуповую нове. При цьому особливу увагу приділяю вибору нових сортів томатів. Звичайно, в інтернеті ми бачимо відгуки інших городників про різні сорти томатів, але цього явно недостатньо, щоб вирішити, які сорти підійдуть нам. І для того, щоб при виборі сортів томатів зробити менше помилок, які навіть при хорошому догляді та рясному підживленні не дадуть отримати великий урожай, сорти треба вибирати за кількома критеріями. Перший критерій, який ми повинні враховувати, це умови вирощування. Треба оцінити клімат свого регіону і вибрати, як нам треба вирощувати томати, щоб отримати максимально можливий урожай. Чи зможемо ми виростити томат у відкритому ґрунті? Чи знадобиться укриття плівкою, чи все ж таки потрібна теплиця? Дані про клімат свого регіону беремо з інтернету, але обов'язково враховуємо і власний досвід. Для наочності я розповідатиму на своєму прикладі. У мене п'ята кліматична зона, період без морозів до шести місяців. До двадцятих чисел травня можуть бути поворотні заморозки, погода на початку літа останнім часом нестійка, іноді йдуть рясні дощі, але і спекотний період, коли температура на сонці піднімається до сорока п'яти, з кожним роком стає все довшим. Таким чином я роблю висновок, що умови мого регіону дозволяють вирощувати томати у відкритому ґрунті. Такі сорти я й вибираю. З огляду на поворотні заморозки у травні, теплиця, звичайно, допомогла би отримати врожай на кілька тижнів раніше. Але тут я враховую ще один важливий критерій – трудомісткість. Нам треба оцінити, скільки часу та сил ми взагалі можемо витратити на догляд за городом та за томатами зокрема. Для мене це дуже важливий критерій. Але, напевне, як і для багатьох, особливо для тих, хто буває на дачі лише у вихідні дні. З цього погляду теплиця вимагає певних і чималих витрат часу та сил на обслуговування, обігрів, заміна ґрунту тощо.
Коли ми стали дачниками, ми побудували теплицю, але через кілька років дійшли висновку, що в нашому регіоні і без неї можна отримувати хороші врожаї. Треба тільки правильно підібрати сорти томатів за термінами дозрівання. Термін дозрівання або період розвитку – це ще один критерій, який треба враховувати при виборі сортів томатів. За термінами дозрівання виділяють чотири основні групи – ультраранні, ранньостиглі, середньостиглі і пізньостиглі. Ці терміни дозрівання треба враховувати, коли ми визначаємо час посіву насіння та терміни початку плодоношення, для того, щоб використати той період, коли сприятливі погодні умови дозволять нам отримати максимальний урожай. Тому в північних регіонах краще вибирати більш ранні сорти, які в умовах короткого літа встигають розвинутися і віддати хороший урожай. Пізньостиглі сорти більше підходять для південних регіонів. Погодні умови мого регіону дозволяють вирощувати томати всіх груп, у тому числі і пізніх термінів дозрівання. Але у серпні у нас вже бувають холодні ночі, температурою до плюс десяти-дванадцяти градусів, а вдень продовжує триматися висока температура, іноді і до тридцяти п'яти, і за рахунок перепадів температур випадає дуже рясна роса. До того ж у серпні збільшується загальна кількість опадів і таким чином створюються умови для розвитку різних захворювань, в тому числі фітофторозу. Враховуючи все це, я роблю висновок, що в моїх умовах краще вирощувати ранньостиглі та середньостиглі сорти томатів. І основний урожай, який необхідний, щоб зробити заготовки на зиму, збирати в липні на початку серпня. При цьому можна скоротити кількість профілактичних обробок від хвороб та шкідників, а отже менше часу та зусиль потрібно для догляду за томатами. Ще один дуже важливий критерій, який треба враховувати при виборі сорту – тип томатів. Це класифікація томатів за зростанням. Виділяють такі типи томатів: індетермінантні – це томати з необмеженим зростанням. Вони плодоносять довго, постійно дають нові плодові кисті. Багато індетермінантних сортів можуть дати десять і більше кистей. Є сорти, що дають і до п'ятдесяти. Висота томатів цього типу до двох метрів і більше. Зростання таких томатів триває доти, доки ми не видалимо верхівку. Індетермінантні томати більше підходять для теплиць, у відкритому ґрунті вони краще ростуть у регіонах із теплим кліматом. Таким сортам потрібна підв'язка, видалення верхівки та пасинків.
Напівдетермінантні – це високі томати, що мають обмеження в зростанні центрального пагону. Напівдетермінантні сорти томатів об'єднують в собі властивості своїх індетермінантних і детермінантних родичів. Цей вид можна вирощувати у відкритому ґрунті, але максимальний результат він дає в теплиці. Детермінантні – це більш низькорослі томати з обмеженим зростанням. Їхня характерна особливість у тому, що основний пагон закінчується плодовою кистю. Кількість плодових кистей невелика, і коли чергова кисть з'являється на кінці центрального пагону, ріст рослини припиняється. Залежно від сорту на стеблі частіше утворюється від трьох до п'яти кистей і дуже рідко сім-вісім. Детермінантні томати відрізняються тим, що вони дружно віддають урожай. Супердетермінантні – це вид детермінантних томатів, які відрізняються скоростиглістю. Для вирощування у відкритому ґрунті я вибираю сорти детермінантні, низькорослі. Багато з них можна вирощувати без підв'язки, тому що вони мають міцне стебло. Практично всі детермінантні сорти томатів можна вирощувати без формування куща, тобто не видаляти пасинки. Розглянувши ці критерії, можна зробити основні висновки і безпомилково вибрати сорти, які у ваших умовах порадують хорошим урожаєм. Наприклад, у мене в результаті вийшли такі висновки. Вибирати треба сорти для відкритого ґрунту, ранньостиглі або середньостиглі, детермінантні, низькорослі, стійкі до спеки, нестачі вологи, особлива увага до сортів, які можна вирощувати прямим посівом в ґрунт. Я розповіла про основні критерії, які треба враховувати при виборі сортів томатів. Але є ще кілька, на які також треба звернути увагу, тим більше вони завжди вказуються в описі сорту. При виборі сортів томатів треба визначитися, навіщо нам потрібен урожай, що нас більше цікавить у результаті, тобто спосіб застосування. Якщо потрібні помідори для вживання у свіжому вигляді, приготування салатів, соків, томатної пасти, тоді краще вибирати сорти крупноплідних томатів з масою двісті п'ятдесят грамів і більше. Якщо нас більше цікавлять томати для засолювання та консервування цілими плодами, то треба вибирати сорти з плодами середнього розміру та невеликою масою. Або можна вибрати універсальні сорти томатів, що підходять для будь-якого способу застосування.
Ще один критерій, який обов'язково вказують в описі сорту томатів, і тому я теж скажу про нього, це зовнішній вигляд плодів, а саме форма і колір. Форма плодів може бути різна, круглі, плоскоокруглі, серцеподібні тощо. Колір також різний, і звичайний червоний, і чорний, і смужка. Вибір величезний. Тут вже що вам подобається. І ще один дуже важливий для нас критерій – це смак плодів. Але з цим таким важливим для нас критерієм визначитися досить складно. З опису сорту, який дають виробники та продавці, навряд чи можна отримати правильне уявлення про смак плодів. Можуть, звичайно, допомогти відео, в яких ми ділимося своїм досвідом і описуємо сорти, що сподобалися. Але смак у всіх різний, сорт може бути непластичний, як, наприклад, сорт Велика Матуся, про який я вже розповідала. І за цим критерієм оцінити новий для нас сорт дуже важко. Тут точно потрібен особистий досвід. Якщо, вибираючи сорти томатів, ви врахуєте критерії, про які я розповіла, то зможете уникнути помилок і в результаті вибрати ті сорти, які у ваших умовах можуть дати максимальний урожай. На сьогодні все. Здоров'я вам, хороших урожаїв, мирного неба!